І так, сьогодні у нас на огляді ж гра для фанатів живих мерців і PostApocalypse, виживання, кооператив, доволі таки класний візуал у гри. І завдяки сценаріям різний ігролад, що у вас буде і складність змінюватись, і сама гра. Чому саме ось цю коробочку я мав і перше видання цієї гри, але в першому виданні не було меню. Тобто, можна сказати, ця коробочка в більшій мірі бралася мною тільки заради мініатюр, які вважаю, що тут в грі вони доволі таки корисні, ніж просто стенди, щоб, скажімо, гра передавалась по відчуття. Коробка значно більша, тут плюс має бути органайзер до цієї гри всередині. От. Зміни. Мініатюрки і були раніше, в принципі, але вони були на Кікстартері, тому якби перевидання повернуло міньки до звичайної гри. Коробочка висока. І першим ділом нас зустрічають правила і сценарії. Сценаріїв багато. Побачимо, що там до чого. Цікаво, тому що не читав, чи є режим некооперативний. От з такого цікаво. З особливостей гри додам ще той момент, що от стенди, бачите, тобто персонажі, мені здається, вони стали меншими. Той момент додам, що в гри вже вилетіло з голови, поки формував, вибачайте. Жетони. Ну, стенди відкривати, жетони теж сенсу немає. Щоб вам показати, видавлюються, вони і так випадають. Не? І те, що говорив, у нас додаються персонажі, щоб навіть місце є під інших персонажів.
Під жетони. От вже є, зараз персонаж оглянемо. А, не згадав це, що мав сказати, що особливість гри саме в тому полягає, що у кожного персонажа своя колода. Тобто ви не формуєте її як особливість, а ви вже починаєте з унікальною колодою для кожного персонажа. Мінька достатньо деталізована. Нагадує, правда, вам когось? <laughs> Хто Fallout дивився? А ось це нагадує вам також когось. <laughs> З однієї сторони ніби Лара Крофт, а з іншої також героїня одного з серіалів і ігор про виживання серед грибних монстрів. Песик. Свій пес-патрон. <laughs> Класно. Треба фарбувати. Треба, треба, треба. Так. Підставочки по кольорах для ХП, підставки для монстрики, жетончики. Бачите, які. Я потім знімлю це все більш детально, пальне. Ну і запаси каунтера. Кубики, патрони, органайзери, підкарти, органайзери, підкарти, блін, клас. Під компоненти. Ще каунтери. Ну і карти монстрів. О, тут вже зручно розпаковувати. Так, це у нас монстри.
Карти героїв, мутанти, мародери. Стиль коміксу, карт. Карти теж доволі такі тонкі. От. Звичайні, я б навіть так сказав, тобто товщина їх звичайна. Так. Ще карти маленькі. А ось, напевно, колоди розпочинаються безпосередньо персонажів. Так. Ага. Тематично під кожного з персонажів. Сорочки, бачите, зручно одразу якби підготовлювати до гри і потім для відновлення сесії. Так, тут у нас ще персонажі. Ну і головне наші локації. М? Класно, правда?
Нагадує візуал Road Hit the Road гру. Он дуже в одному стилі такому зроблено. Ну, побачимо, пограємо. На цьому все. Покажу ще вам окремо компоненти, як на столі виглядають. Тому до зустрічі!